Вітаю, ми продовжуємо наші програми, і ми дуже раді, що у нас є можливість продовжувати цикл програм, який називається «Школа генетики для усіх і кожного», який ініціювала і підтримує клініка «Надія». І я хочу подякувати Валерію Зукіну, відомому українському генетику, який знову з нами сьогодні на зв'язку, традиційно. Ми дуже раді вас бачити, Валерію Дмитровичу. Ви знаєте, я порахувала, що ми вже зробили більш ніж тридцять лекцій. І ми за це вам надзвичайно вдячні. Я хочу нагадати нашим глядачам, що всі ці лекції, вони покладені для вашої зручності в один такий великий плейліст. І, пане Валерію, ще раз дякую за те, що знаходите час. Я знаю, що це потребує часу і сил, і багато чого. Но в будь-якому разі дякуємо, що ви, що ви з нами.
Дякую вам, дякую нашим глядачам. Ще раз нагадую, що я буду дуже вдячний за теми, які будуть запропоновані, тому що, відверто кажучи, з одного боку не хочеться повторюватися, а з іншого боку, ну, практично це, так сказати, вже університетський курс генетики, так сказати, можливо, так сказати, не на університетському рівні, а все ж таки, так сказати, дуже багато. Тому я, так сказати, те, що, відверто кажучи, теми, які мені приходять в голову, підказують самі пацієнти. Отак от недавно я був на дні відкритих дверей для пацієнтів, які збираються народжувати в лелеку, в лелеці. І ось мені задали вопрос, а навіщо взагалі, так сказати, потрібен, так сказати, обстеження новонароджених і взагалі що в них обстежують? Я вирішив сьогодні розповісти про скринінги новонароджених, для чого вони потрібні і взагалі на що ми скринуємо. Ну, перш за все, слово скринінг, так сказати, його можна знайти такий гарний еквівалент в українській мові – просівне дослідження.
Яке? Яке?
Просівне.
Просівне. А, тобто від слова сіяти, коли просіюють.
Не сіяти, а просівати. Тобто, ну, скажімо так, що перевірити всіх для того, щоб там знайти, скажімо, те, що, так сказати, може допомогти.
Просівати.
Це аналіз або обстеження, яке проводиться всім дітям в перші дні життя. Мета – виявити серйозні спадкові захворювання ще до появи симптомів. Ну і, звичайно, що треба, скажімо, проводити скринінг на ті захворювання, які взагалі можна лікувати. Значить, які існують взагалі скринінги, тобто просівні дослідження новонароджених? Ну, перш за все, це скринінг новородженої вади серця.
Тому що, незважаючи на те, що зараз багато пацієнтів проходять ультразвукові дослідження, майже всі, все ж таки, так сказати, іноді, так сказати, виявляються випадки, коли дитина народжується з недіагностованою до початку пологів вадою серця. Як вони проводяться? Дуже просто. Одягають спеціальний пульсоксиметр, той, який ми одягали, коли був ковід, пам'ятаєте?
Да, ну він дуже простий, на пальчик так одягаєш його і все.
Ну, там спеціальний, тобто одягають на ручку, так сказати, дитині і на ніжку. І якщо є різниця в показниках сатурації, тобто насиченості, так сказати, кисню, то можна запідозрити вроджену ваду серця, і після цього проводиться ехокардіографічне обстеження, тому що провести всім новонародженим, ну, це просто фізично неможливо одночасно. Другий скринінг просівне дослідження – це просівне дослідження слуху, яке проводиться всім. Ну, з приводу слуху статистика дуже проста, що приблизно одна з тис-, один з тисячі новонароджених дітей має порушення слуху. Чому це важливо е, з'ясувати, так сказати, в періоді новонародженості? Тому що чим раніше ми це е, діагностували, тим раніше можна дитину лікувати. І е, якщо піде по такому сценарію, що дитина там, батьки помічають, не чує, це близько десь до року, потім проводять обстеження, а потім починають кидатись, то вже затримка е, речового розвитку, так сказати, неминуча. Тому е, всіх дітей обстежують на слух. Ну, Лелека це почала робити одна з перших в Україні. Зараз в багатьох місцях робиться, ну це потрібно. Ну, все ж таки, основний скринінг е, проводиться, так сказати, це на генетичне метаболічне захворювання. Чому я кажу генетичне метаболічне? Тому що е, взагалі, скажімо, в основному, так сказати, ці захворювання обміну речовин мають своє генетичне підґрунтя. Але е, ну, одне є виключення – це гіпотиреоз, який може, тобто недостатність щитовидної залози. Вона може бути як генетичного походження, так і походження, пов'язаного з порушенням ембріогенезу щитовидної залози. Значить, ну, оце, скажімо, такий глибинний фактор. Давайте все ж таки згадаємо історію. Про це ми розмовляли в своїй лекції про фенілкетонурію. Тобто з неї все починалося, а потім розповсюдилося. І так, історія цього питання. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році е- німецький лікар е- Бікель вперше, так сказати, зміг лікувати, знайшов метод, як лікувати дітей з фенілкетонурією. Тобто він з'ясував, що при фенілкетонурії порушується генетичним механізмом фермент, який переводить фенілаланін в тирозин, тобто там надвішується групка О H.
За рахунок цього блоку накопичується фенілаланін, який йде по хибному шляху обміну речовин, накопичується фенілпіровиноградна кислота, і ця фенілпіровиноградна кислота, і взагалі, так сказати, є такий е, збірний, ну, можливо, хтось нас слухає з хіміків, фенілкетони, які е, впливають на розвиток головного мозку дитини. Що він зробив? Дуже просто. Тобто дитині треба отримувати білок. Він взяв е, білкову масу, з цієї білкової маси вилучив фенілаланін, ну і почав годувати дитину, так сказати, безбілковою дієтою, а дефіцит білка е, додавав цю суміш без фенілаланіну і отримав потрясаючий ефект. Але цей ефект, коли вже починають лікувати дитину, в якій є клінічні прояви, він такий недостатній. Ну, скажімо, дитина просто, так сказати, перестає, скажімо, далі втрачати, так сказати, навики, навички, так сказати, отримані. І була ідея, як це зробити з народження. Ну, для того, щоб народження, до того, як є клінічні прояви, треба було обстежувати всіх дітей. І на початку шістдесятих років американець Гатрі запропонував цей метод для того, щоб оцей Роберт Гатрі, він був педіатром і мікробіологом, він розробив перший простий тест, поставлений на мікробіологічному, так сказати, рості фенілаланіну. І за рахунок цього тесту почав виявляти дітей. Логіка була дуже проста. Тобто мікробіологи беруть такі чашки з таким середовищем, туди кладуть, так сказати, такий кружочок, так сказати, крові дитини, яка отримана, так сказати, на папір. А після того, так сказати, запускають туди середовище. Якщо там рівень фенілаланіну високий, то цей кружочок на круг цього, так сказати, шматочка кола буде великий. Ну, от на цьому простому і дешевому принципі він розробив і е, почали е, з шістдесятих років спочатку в штаті Нью-Йорк, потім в Сполучених Штатах Америки, потім по Європі, по всьому світу проводити скринінг на е, цю фенілкетонурію. Але вивчали далі хвороби і е, десь е, в, наприкінці шістдесятих років, в шістдесят восьмому році, вийшла рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я, які розробили Вілсон і Юнг, яка взагалі відповідала на запитання, які хвороби включати в скринінг новонароджених, тобто просівне, на які хвороби обстежувати. Вони розробили принципи, ще пройшло, ну скільки років, майже шістдесят років, да? А принципи, так сказати, скажімо, залишилися ті самі, лише, так сказати, хвороби туди додаються. Ну, по-перше, хвороба повинна бути серйозною, потенційно інвалідизуючою. По-друге, повинно бути ефективне лікування для цієї хвороби. Е, можливо, раннє виявлення до появи симптомів. Ну, є доступний, точний і недорогий тест.
Ну і е, наступне, що програма повинна бути етично прийнятною та економічно доцільною. Тобто, ну, бачите, так сказати, економіка, так сказати, гроші правлять світом. Значить, е, цю програму, так сказати, постійно поширювалась, в неї додавались хвороби, то ми не будемо, так сказати, розповідати історичні аспекти. Розповімо, що було в Україні до першого січня двадцять третього року і після першого січня. Тобто до першого січня обстежували на чотири хвороби. Ну, це, перш за все, фенілкетонурія, це, так сказати, скажемо. Друге, це муковісцидоз. Ми теж про цю хворобу розповідали, це недостатність залоз зовнішньої секреції. Ще є така хвороба, адреногенітальний синдром, це порушення ендокринні, які викликають, так сказати, при певній формі, так сказати, важкі наслідки, так сказати, навіть смерть дитини, якщо вона діагностована, яку можна успішно лікувати. І окрім того, гіпотиреоз, тобто недостатність щитовидної залози. Якщо у дитини не достає щитов... гормонів щитовидної залози, то в неї розвивається, так сказати, розумова відсталість, яку дуже легко подолати за допомогою, так сказати, гормонзамісної терапії, тобто гормонами щитовидної залози. Але е, цей перелік зростав, зростав у всьому світі, і десь наприкінці десятих років, тобто восьмий-десятий рік, з'явився новий метод, який дозволяв там одночасно вивчити дуже багато хвороб обмінних, тому що амінокислот у людини двадцять одна, і практично те, що відбувається, так сказати, з фенілкетонурією, це порушення може бути і в інших хворобах. І е, з першого січня двадцять третього року е, в Україні з'явився метод, який дозволяє одночасно скринувати ті хвороби, що я перелічив, і окрім того, так сказати, ще всього двадцять одна хвороба в цьому наказі Міністерства охорони здоров'я. Ну і враховуючи, що це було під час війни, я, ну, звичайно, що готувалася до цього, я вважаю, що це такий революційний крок. Ну от мене часто запитують, які хвороби туди входять. От давайте я вам трохи, так сказати, розповім. Ну, перш за все, фенілкетонурія, потім да, гіпотиреоз, адреногенітальний синдром, галактоземія.
Про яку ми говорили, да. А це що? Це про це ми не говорили.
Галактоземія – це хвороба, при якій порушується обмін е, вуглеводів, галактоземія, і при цьому розвивається теж розумова відсталість, ну і катаракти у дитини. Деякі синдроми вродженого імунодефіциту, не плутати, так сказати, зі СНІДом. Ну і е, порушення різних амінокислот, які мають такі екзотичні назви. Наприклад, метилмалонова ацидемія, потім трифункціонального білка, ізовалеріанова ацидурія. Тобто я не буду сипати назвами. Принцип такий, що якщо є порушення в обміні оцієї амінокислоти, то у дитини, якщо не обмежити поступлення, так сказати, цього продукту, буде розумова відсталість. Тобто принцип такий. Тобто безбілкова дієта і спеціальний гідролізат білка, який не має цієї амінокислоти, як при фенілкетонурії. Тільки, так сказати, при фенілкетонурії це один гідролізат, а при іншій інший. Ну, відверто кажучи, я вже перших дітей таких бачив, яких виявили на скринінгу. Ну, і е, воно е, дійсно, так сказати, допомагає, діти нормально розвиваються і все. Тобто це е, дійсно, так сказати, така, мені здається, велика перемога. Так, чому це важливо? По-перше, більшість цих хвороб не мають симптомів при народженні. І їх вже діагностують, як правило, коли дитина доросла, ну не доросла, там шість, вісім, дванадцять місяців, коли вже, так сказати, затримка психомоторного розвитку стане наявною, ну і важко щось зробити. Ну, без лікування це затримка розвитку, судоми, кома, смерть. З лікуванням дитина росте здоровою. І таких прикладів дуже багато. Як проводиться скринінг? Скринінг проводиться в пологовому будинку на другий, третій день життя. Береться крапелька крові на спеціально підготовлений такий папір, ну як промокашка, гутрієвий тест так званий. Ну і зразу вона відправляється по звичайній пошті до спеціалізованої лабораторії. Що відбувається далі? Якщо результат нормальний, то, як правило, так сказати, нічого робити не потрібно, і батькам про це не повідомляють. Просто відмітка у е, карті новонародженого, що кров на скринінг новонароджених взята. Якщо виявлено відхилення, дитину викликають на дообстеження. От часто, коли викликають на дообстеження, це, ну, переживання для батьків, звичайно. Тобто це так званий, так сказати, скринінг, тобто просівне дослідження, тобто хибно-позитивний тест. Тобто, наприклад, обстежили сто дітей, з них викликають від трьох до п'яти на повторне обстеження. І з цих трьох до п'яти, ну, можливо, так сказати, скажімо, так сказати, там у нуль одного десятого, тобто якщо на тисячу перевести, одного на тисячу щось знаходять. Якщо дійсно знаходять і підтверджують, після цього розпочинається лікування та дієта. Тобто, який шанс е, знайти хвору дитину? Якщо проводити всі ці скринінги, то приблизно, так сказати, шанс один хворий на дві тисячі дітей. Але, скажімо, для цих одних з двох тисяч це чиє життя, чия судьба, чия ж доля.
А, і для цієї однієї дитини скринінг змінює все життя. Ну, звичайно, виникає запитання, чи є ризики? Ну, процедура безпечна і безболісна. І е, ще раз нагадую, що не треба, так сказати, ну, що часто мені телефонують, там народилась дитина, викликали, що там таке. Тобто частота хибно-позитивних результатів, так сказати, достатньо висока, але вона, за чим слідкує ці компанії, вона не повинна перевищувати десь трьох-п'яти відсотків. Тобто це нормально, що зі ста навіть є такі зараз, так сказати, кажуть, що вже, так сказати, дійшли до одного відсотка, щоб викликати. Головне, нічого не пропустити. Чи потрібно готуватися? Не потрібно ніяк готуватися, тест беруть у пологовому будинку, це відповідальність персоналу. Ну, з приводу боляче я вже казав. Якщо, наприклад, випишете це раніше, то, в принципі, так сказати, ну, з певними проблемами, тому що на це не розраховані, цей тест може зробити і сімейний лікар. Ну, це обов'язково робити. Ну, в якості е, підсумку, скринінг новонароджених – це шанс на здорове життя, дозволяє вчасно виявити, ну і простий безпечний тест, що рятує майбутнє. Отак от я пояснив у цій пацієнтці, яка мене запитала, і мені вважається, що ця інформація повинна бути доступна кожній людині, повинні розуміти відповідальність, для чого це робиться. Ну і е, іноді, так сказати, люди не розуміють і кажуть, так сказати, не дам колоти дитину. Це рідко буває, але буває. Відмовляються. Цього ні в якому разі не можна робити, тому що це життя і здоров'я вашої майбутньої.
Валерію Дмитровичу, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. І, як завжди, ми чекаємо на запитання і коментарі від наших глядачів. І, звичайно, ми вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. Вдячні Валерію Дмитровичу за те, що він знаходить час говорити з нами і робити ці програми. Дякуємо дуже і побачимось.